Це місто Чернівці, пеша. Вже традиция, кожну суботу запалюють оцей фонарь. Дуже креативно.
Раніше чернівчани були позбавлені задоволення прогулятися нічними вуличками рідного міста. Ліхтарники. До їхніх обов'язків входило запалювання та гасіння ліхтарів, наповнення бляшанки олією і поточний ремонт. Роботу вони починали близько 10-ї вечора, а завершували о 4-й ранку у будь-яку погоду. За довгі роки свого існування ліхтарники стали героями численних літературних творів. Їм споруджені пам'ятники у Німеччині, Польщі, Австрії та Грузії. Споглядаючи залишки колишньої краси та мистецькі джерела, ми можемо лише уявляти, яким чарівним, таємничим і неповторним у мерехтінні ліхтарів було нічне місто кінця 19-х, початку 20-х століть. Сьогодні ми маємо нагоду зазирнути в минуле і побачити, як ліхтарники подарують нам часточку світла.
Красота.